Сумніву. Саме цей сумнів був причиною того, що спочатку не відбулося зцілення. Бо такий сумнів є проявом зневіри, є споріднений з гріхом та відкриває двері до нього. Такий сумнів подібний до тріщини у посудині, через яку поступово витікає вода, спустошуючи її. Може здаватися, що сумнів не є сам собою важливим гріхом. Це ж не грабіж, це не вбивство чи щось подібне. Але якщо станемо міркувати над цим питанням глибше, то побачимо, що саме сумнів допоміг лукавому духові звершити найбільше злодійство усіх часів. Викрав у людини неоціненний скарб єдності з Богом, став причиною смертності всіх нащадків Адама. Бо коли Змій спокушав перших людей, то саме через сумнів, посіяний у їхні серця, він зміг схилити їх до гріха. Такий споріднений з гріхом сумнів, який є протилежністю віри, можна уподібнити малій дверці у стінах фортеці, проникнувши через яку ворог обходить всю оборону і долає захисників. Так і сумнів відкриває шлях для зла аж до самої глибини душі, даючи можливість лукавому духові опанувати думку, зв'язати волю, викривити розуміння і насадити в людині терня гріха. Міркуючи про все це, людина, яка знає приклади Євангелія, може здивуватися. Бо, згадуючи події за участю святих, навіть у їхніх діях може побачити ознаки сумніву. Найбільш яскравим з цього ряду, безперечно, є питання, яке Пречиста Діва Марія ставить Архангелу Гавриїлу у відповідь на його слова благовіщення про її богоматеринство. Як же станеться це, коли я мужа не знаю? Подібним є також сумнів, який висловлює апостол Фома, коли інші учні Христові свідчать, що бачили Спасителя воскреслим, а він не хоче прийняти їхнього свідчення як достатнього і прагне пересвідчитися сам. Але насправді між сумнівом наших праотців, сумнівом батька біснуватого хлопця та іншими подібними проявами сумніву і сумнівом, який висловлює Діва Марія чи апостол Фома, є істотна принципова відмінність. І відмінність ця у джерелі сумніву та Намірів, до якого він спрямований. Гріховний сумнів має своїм джерелом зневіру в Бозі, сполучену з внутрішньою гордовитістю. Людина, уражена таким сумнівом, сама себе вважає мірилом істини. Вона не на Бога спирається, не до нього звертається, як до джерела істини та судді всього, але звертається до свого власного розуму, до своїх емоцій і почуттів, до особистого життєвого досвіду. В них, а не в Божому свідченні, вона шукає відповідь на питання, де є правда, а де ні. Сумнів, спонуканий праведністю, має цілком протилежну природу. Його породжує бажання захиститися від підступів диявольських, не схибити у виконанні Божої волі, бажання переконатися, що справді Господь сповіщає істину. У такому випадку людина не до себе самої апелює в пошуку правди, не свій розум ставить суддею, але звертається до Бога, вважає, що Він явив їй своє свідчення. Отже, при певній зовнішній схожості між першим і другим проявами сумніву є принципово докорінна відмінність. Перший віддаляє від Бога та відкриває двері гріхові, а другий, навпаки, наближає до Бога, утверджує довіру до Нього, допомагає захиститися від спокус та підступів диявольських.